Открываем, полиция. Мама! Лежать на пол! Стоп, стоп! Я один. Фамилия? Абсолютно верно. Чисто! Чисто! Чисто, порядок. Гранаты, пистолеты, ножи. Пистолет есть. Где? На кухне на полочке.
На території Вінницької області було скоєно зухвалий розбійний напад на помешкання місцевого підприємства. Використовуючи вогнепальну зброю та катування, злочинці намагались дізнатися, де знаходяться грошові кошти, катували членів сім'ї потерпілого, дружину та його. В результаті заволоділи грошовими коштами приблизно в сумі п'ятсот тисяч гривень та на власному транспортному засобі намагалися покинути місце пригоди. Розв'язавшися, потерпілий прийняв рішення про переслідування злочинців на власному транспорті з використанням наявної в нього мисливської рушниці. Догнавши за декілька кілометрів злочинців, він старанив їх в кювет та предприйняв спробу затримати їх, використовуючи мисливську рушницю. Не вагаючись, злочинці відкрили вогонь по потерпілому, в результаті чого смертельно ранили його і покинули місце пригоди. Дві доби в максимально напруженому режимі працювали оперативні та наружні служби шести областей України та Департамент карного розшуку. По шести областям було введено оперативний план «Сирена», в результаті чого вдалося в найкоротший термін встановити особи злочинців. Ними виявились жителі Львовської, Вінницької областей та міста Києва, та визначити, визначитись з місцем їх перебування. Після того, як помешкання, де переховуються злочинці, було встановлено, КОРД Вінницької області провів миттєве затримання, не давши змоги скористатися наявною в злочинців вогнепальною зброєю. Вже на початковому етапі відпрацювання стало зрозумілим, що дана злочинна група має цікаву кримінальну історію, діяла на території декількох регіонів України, скоюючи розбійні напади з використанням вогнепальної зброї на протязі тривалого терміну, вже понад двох років. На теперішній час двох учасників злочинної групи затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Встановлюється місцезнаходження третього активного члена групи Варивода Степан Михайлович, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Якщо вам відомо про його місце перебування, прошу терміново повідомити поліцію.